Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер сім з теми визначення густини твердого тіла. Метою роботи буде визначити густини пропонованих твердих тіл. Ну, починаємо! Для виконання лабораторної роботи скористаємося інтерактивною симуляцією. Ось тут можна вибрати різні набори кубиків з запропонованих або навіть вибрати якийсь випадковий набір. Експеримент. Визначте густини твердих тіл правильної геометричної форми. Перше. Виміряйте масу досліджувального тіла один А за допомогою вагів. Друге. Виміряйте об'єм досліджуваного тіла один А за допомогою посудини з водою, зафіксувавши в таблиці об'єм води у посудині до і після повного занурення тіла у воду. При цьому утримуйте тіло під водою та розрахуйте різницю цих значень. Третє. Визначте густину речовини, з якої виготовлене тіло один А, скориставшись ось цією формулою. Четверте. Користуючись таблицями густин деяких речовин в твердому стані, визначте назву речовини, з якої виготовлене досліджуване тіло. П'яте. Повторіть дії, описані в пунктах один чотири, з іншими запропонованими тілами. П'яте. Занесіть отримані результати в таблицю. Далі проведіть аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому дайте відповіді на наступні питання. Творче завдання. Визначте об'єм власного тіла, знаючи, що густина тіла людини приблизно дорівнює густині води. На цьому все. До зустрічі!